Набережну ремонтуватимуть під пильним оком міської влади. Рішення створити спеціальну комісію, яка стежитиме за перебігом робіт, депутати ухвалили на сесії міськради. До робочої групи увійдуть фахівці департаменту комунального господарства та управління капітального будівництва. Річ у тім, що обранці мають сумніви стосовно того, чи ремонт набережної завершиться в обіцяні строки. Раніше підрядник запевнив, що вулиця буде готова до грудня цього року.
Тому ми і вимагали, щоб нам надали відповідь, так як ми фінансуємо цю роботу в обсязі 10 мільйонів гривень, щоб нам надали конкретний графік виконання робіт і щоб ми могли контролювати, чи виконується даний графік, чи не виконується. І коли, не дай Боже, повториться ситуація, яка була з вулицею Шевченка, коли роботи зупинилися, то відповідно ми могли реагувати.
Нині ремонтом багатостраждальної вулиці займається обласна влада. Дорога хоч і магістральна, але розташована на території Івано-Франківська. Відтак чиновники мають намір повністю тримати пульс на перебігу реконструкції.
Ми так само підключаємося до роботи у виді контролю і у виді пропозицій, які ми можемо зробити. На вчорашній день роботи по набережній розпочалися, але всі роботи йдуть під егідою обласної державної адміністрації. Тобто ми з свого боку приймаємо участь, проводимо, приходимо на наради, наші спеціалісти, архітектори, всі спеціалісти наші задіяні в цій роботі.
Міську раду все ще не залишає бажання таки передати вулицю на баланс області. Мер Івано-Франківська сподівається, що це вдасться зробити після завершення ремонту.
Відремонтувавши цю дорогу, ми знову будемо ставити питання про передачу. Можливо, те, що вона буде вже повністю відремонтована, якісно відремонтована, так як стверджує підрядник, можливо, легше буде нам її позбутися своєї шиї, щоб дійсно не передати її на баланс, оскільки вона є фактично об'їзною.
Загалом реконструкція набережної вартує понад 35 мільйонів гривень. 10 надав міський бюджет, а 25 мільйонів фінансувала область. Питання ремонту набережної депутати розглянуті на черговій сесії.